Привіт всім! Дякуємо, що дивитеся відео про електромобілі українською. Особливо тому, що сьогодні хотіли б показати вам першу електричну вантажівку, яка вироблена з нуля саме в нашій країні, в Миколаєві. Виробник цього авто – компанія MeGoElectric U A. Впевнені, що цей новий електромобіль може бути дуже цікавим для представників багатьох бізнесів в Україні та за її межами. Тому що ніхто не стане сперечатися, що для будь-якої країни потрібна електровантажівка, яка економічна та дешева в експлуатації. І таке авто для комерційного використання вже створено. Знайомтеся, друге покоління першого українського комерційного електромобіля «Кур'єр». Як вам? Так, ви правильно зрозуміли, що все авто спроєктовано та зроблено з нуля саме в Україні. Як це називають у великих виробників, ходові випробування вже завершені і йде етап практичного використання. Тобто електровантажівка, кажучи простою мовою, працює. Відразу скажемо, що пробіг на одному заряді впевнені сто кілометрів. При необхідності пробіг можна подвоїти або потроїти, але головне, його можливо зробити саме таким, який потребує замовник. Хоч п'ятдесят або двісті п'ятдесят кілометрів. Наприклад, якщо ви підприємець і щодня проїжджаєте сто тридцять п'ять кілометрів, то для вас можуть зробити вантажівку саме таким пробігом. При цьому ви не платите за невикористану частину батареї під час придбання авто, бо вантажівка з салону зроблена на конвеєрі. Тому якщо для такої моделі зробили акумулятор на двісті кілометрів пробігу, то вже не проблема виробника, що цього не вистачить на два дні праці без підзарядки. Але цього забагато лише для одного дня праці вантажівки для вище названого підприємця. Пам'ятайте про те, що ви заплатите за непотрібну частину батареї на початку, а потім ще щодня будете її возити з собою, витрачаючи на це також енергію. Ця електроавтівка, згідно законодавства України, класифікується як L S E V. Це абревіатура від Low Speed Electric Vehicle і перекладається як електричний транспортний засіб з малою швидкістю, тому вона не підлягає реєстрації у відповідних органах. Маса всього електрокара за батареєю не перевищує чотириста п'ятдесят кілограмів. Саме ця модифікація розрахована на вантажопідйомність до тонни, плюс до двохсот п'ятдесяти кілограмів, так би мовити, живої ваги в кабіну. В цілому, на базі, яка розроблена і створена в Миколаєві, можна будувати авто від найменшої довжини два з половиною до шестиметрової вантажівки. Відносно габаритів, то інші розміри першого українського вантажного електромобіля наступні. Ширина один метр тридцять сантиметрів, висота один метр вісімдесят сантиметрів, кліренс тридцять сантиметрів. Впевнені, ви вражені, тому що не у кожного справжнього позашляховика такий дорожній просвіт. У цього ж електромобіля він обумовлений оригінальною системою шасі.
Українська електровантажівка має один електромотор. Він встановлений на задній осі. Потужність двигуна три кіловата, або ж це трохи більше чотирьох кінських сил. І повірте, та й самі бачите, цього достатньо для комфортного перевезення вантажів чи будь-якої доставки містом. Максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину. Розгін до сотні у цьому випадку, самі розумієте, не особливо актуальний. Це ж вам не Tesla Roadster другого покоління від Ілона Маска. Пробіг на одному заряді, як вже було сказано, саме у цього авто сто кілометрів завдяки батареї ємністю десять кіловат годин. І знову повторимося, ємність батареї може бути такою, яка знадобиться замовнику. А найцікавіше це те, у скільки вам обійдеться, наприклад, транспортування замовлень на відстань до ста кілометрів. Про це ми розповімо вам вже наступного разу, але спойлер, це мінімум вдвічі менше в порівнянні з дизельною вантажівкою. І найцікавіше, а саме ціну, звичайно ж, ми залишили на десерт. Вартість цього електромобіля в наймінімальнішій комплектації – це вісім тисяч євро. А як заробити такі суми і навіть більше, а також накопичити і примножити свої статки, ви можете дізнатися на каналі «Корисні книги», прослухавши безліч аудіозаписів на тему фінансів. Зокрема, такі бестселери, як «Думай і багатій», «Таємне життя грошей», «Думай як мільйонер», «Наука грошей» та багато інших. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео. Ще більше деталей про першу серійну українську електровантажівку від MeGoElectric U A, яка створена під час війни, дивіться у наших наступних відео.